Готуємо найніжніші рулетики з цукіні на томатному соусі маринара. Це буде літній хіт, обіцяю. Ідемо в улюблений магазин за продуктами. Цукіні можна замінити кабачками, але кольору вже не буде. Рікоту візьміть будь-яку зручну. Сирну частину можна зробити тільки з рікоти або тільки з крем-сиру. Але я люблю мікс. Глива, так, я фанат, але підійдуть і королівські гриби або шампіньйони. Дома підготовлюємо продукти. Цукіні нарізаємо тонкими слайсами, перець, цибулю, гриби кубиком. На невеликій кількості олії обсмажуємо цибулю, додаємо болгарський перець і гриби, вливаємо томати з банки. Додаємо сіль, перець, копчену паприку, трохи чилі соусу для пікантності і сушений базилік. Перемішуємо, це буде соус маринара. Тепер готуємо сирну начинку. У блендері змішуємо рікоту, крем-сир, молоко, можна вершки десять відсотків, яйце, натерте сулугуні та моцарелу, зубчик часника. Все взбиваємо до кремової текстури і не забуваємо підсолити. Отримуємо ось таку ніжну пасту. По дві чайних ложки начинки викладаємо на кожен слайс цукіні. Розрівнюємо і загортаємо в рулетик. Ось такі красиві рулетики виходять. Саме за це я і люблю цукіні. З кабачками такого ефекту не буде. Свою томатну маринару я трохи перебила в блендері, щоб не було великих шматків. Викладаємо її на дно форми, а зверху рулетики щільно один до одного. Запікаємо в духовці близько двадцяти хвилин при ста вісімдесяти градусів. Цукіні молоді, ніжні, все пропечеться. Посипаємо пармезаном, викладаємо на порційну тарілку. Це справжній літній хіт, спробуйте. Ставте лайк і напишіть у коментарях щось приємне.